Яка ефективність мобільних пунктів незламності? На Прикарпатті інспектують спецнамети Де Ес Ен Ес. Нагадаємо, на Івано-Франківщині працюють одинадцять мобільних осередків, де цілодобово тепло, є світло, інтернет, дитячий куточок, гарячий чай і інші важливі речі. Щоденно їх відвідують від п'ятисот до тисячі людей, розповів Володимир Чернецький, начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. Як працює пункт незламності в Коломиї, перевірили керівник місцевої військової адміністрації, представники поліції та Де Ес Ен Ес. Разом скоординували спільну діяльність, щоб гарантувати безпеку та стабільну і безперебійну роботу пунктів незламності навіть у випадку тривалого блекауту.
Відвідали пункт незламності, який розгорнутий в місті Коломия. Подивилися, як він працює. Наразі перебувають люди, які працюють з інтернетом, які обігріваються. Під час нашої присутності зайшли жіночки підзарядити телефон. Тобто пункт функціональний, пункт працює, забезпечує основні свої функції. Це доступ людей до тепла, до інтернету, можливість випити кави, надати першу медичну допомогу. Також додатково обладнаний куточком для дітей, де люди з дітьми можуть зайти, постійно чергують особовий склад Де Ес Ен Ес. Є можливість переключення на резервне живлення за допомогою генератора. Людям надаємо консультації, де є стаціонарні пункти незламності, де є найближчі медичні заклади і по іншим питанням. Пункт працює, свої функції виконують. По області розгорнуто одинадцять таких пунктів незламності на базі наметів Де Ес Ен Ес, де так само чергують люди. Бачимо їхню ефективність. Ми готові до того, що не буде електроенергії, не буде живлення, можливо, і добу, і декілька діб. В тому випадку ми до цього готові, готуємося, робимо резерв, запас паливно-мастильних матеріалів, інших необхідних матеріальних ресурсів для того, щоб пункти незламності могли працювати в режимі повного блекауту, скільки потрібно.
Сьогодні для нас важливо зробити все можливе і неможливе для того, щоб люди, які потребують нашої допомоги, таку допомогу могли отримати в нас в громаді. І на сьогоднішній день робота така проводиться. Безпосередньо хочу перш за все подякувати. Ми бачимо, що щоденно потребує цей пункт додаткового облаштування, ну навіть забезпечення чай, кава. Ми залучили громади. Також, звичайно, що діють і благодійні фонди, які долучаються. І я думаю, що це є важливо, коли кожен, хто відчуває, що має таку можливість допомогти ближньому, от в тому числі реалізовує свою допомогу через такі пункти незламності, які сьогодні працюють у нас на Коломийщині.